Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я пропоную приготувати ось такий дуже смачний ніжний пиріг із вишнею. Перш ніж я розпочну готувати основне тісто, я спочатку підготую емульсію. У мене тут у чаші 100 мг рослинної олії, обов'язково без запаха. Сюди я додаю одне яйце. І далі знадобиться ось такий ручний блендер. Його я опускаю так, щоб закрити яйце, і далі буду збивати. Все по типу, як на майонез. Спочатку, не піднімаючи блендер, буду збивати до густоти, ну і потім декілька разів блендер все-таки можна буде підняти. До такого стану я збила на першому етапі свою емульсію. Тепер блендер декілька разів ось так буду піднімати і ще буду збивати декілька секунд. Така в результаті емульсія у мене вийшла. Тепер я її відставляю і буду готувати тісто. І для цього я вже в миску вибила 2 яйця, тепер буду додавати цукор. І до цукру я вже додала дрібку солі і пакетик ванільного цукру. І далі за допомогою міксера буду збивати все до посвітління і до пишності. Тепер сюди буду додавати сметану абсолютно будь-якої жирності. Єдине, що всі продукти для тіста повинно, аби були кімнатної температури, і знову все злегка зіб'ю. Надалі міксер я прибрала, він більше не буде потрібен. Тепер повертаюся до емульсії, перекладаю її сюди у тісто. І акуратно все перемішую лопаткою. Коли емульсію вмішала, буду додавати борошно. Воно у мене вже просіяне, і до нього ж я додала вже розпушувач. По декілька ложок додаю і перемішую до однорідності. Потрібно замісити тісто, яке по густоті буде схоже на густу сметану. Тісто я вже вимісила, ось таке воно гладке виходить і по консистенції, як я казала, як густа сметана. Єдине, що хочу сказати, що кількість борошна може бути різною у всіх, тут залежить це від багатьох факторів, тому краще все-таки орієнтуватися на консистенцію тіста. Ну а для моєї ось такої консистенції в мене пішло 250 грамів борошна. Зараз на хвилиночку відставляю тісто буквально і хочу сказати декілька слів стосовно вишні. Я буду використовувати цього разу свіжу вишню, у мене тут 200 грамів уже вишні без кісточок. Я кісточки видаляла безпосередньо перед тим, як починати готувати пиріг, і відразу вишню я ось відкинула на друшлак, щоб з неї вийшла зайва рідина. Можна, звичайно, використовувати і заморожену вишню, розморожувати її перед приготуванням не потрібно. Тепер вишню я хочу перекласти у окрему мисочку.
І до вишні я додаю ще одну чайну ложку кукурудзяного крохмалю, аби вишня не давала зайвого рідину у пирозі. Все добре перемішую. Тепер буду формувати безпосередньо сам пиріг. Я взяла роз'ємну форму, діаметр моєї форми 24 см, проклала її пергаментом і тепер більшу частину тіста переливаю. Рівномірно розподіляю його по формі. Поверху абсолютно в хаотичному порядку буду розподіляти половину від всієї вишні. І зверху буду розподіляти все тісто, що лишилося. І зверху розподіляю всю вишню, що лишилося. І свій пиріг я відправляю випікатися вже зарані розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 50 хвилин. Мій пиріг у духовці випікався 45 хвилин, ось такий він виходить, і він у мене вже повністю охолонув, тому я ще хочу його прикрасити цукровою пудрою. Звичайно, що це робити зовсім не обов'язково. І ось я вже шматочок відрізала, хочу показати, який пиріг виходить на розрізі, буквально невагомий, дуже-дуже ніжний, ароматний і дуже смачний. Абсолютно нескладно готується, тому в сезон вишні обов'язково приготуйте такий пиріг саме з вишнею. Це дуже-дуже смачно. А я наразі хочу подякувати всім за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.